Вітаю! Мене звати Іванна і дякую, що зазирнули на мій канал про затишний дім своїми руками. Сьогодні я вам розповім, як зі звичайного паперу зробити чарівний кошик для зберігання або декору у вашу оселю. Для початку нам знадобиться папір А4, бажано не щільніший за 40 грам на метр кубічний. З нього ми будемо крутити лозу для майбутнього плетіння. Папір розрізаємо на дві частини по довгій стороні, можна взяти звичайну газету і порізати її на аналогічні шматочки. Далі за допомогою тоненької шпиці для в'язання, у мене це шпиця 1,2 мм, скручуємо папір у соломинку. Чим тоньше шпиця, тим краще буде кінцевий результат. Я змочую нижній правий кутик мокрим спонжем, а лівий верхній клеєм. Перші рази у мене виходило не дуже добре, довелось зіпсувати листочків 10 перед тим, як соломинки почали виходити красиві і однорідні. Головний секрет у тому, щоб навчитись це робити спочатку дуже повільно, а потім ви і самі не помітите, як за 20 хвилин зробите сотню таких паличок. Це дуже розслабляюче заняття, яке можна робити ввечері за переглядом фільму чи серіалу. Для мене така робота свого роду медитація. Друзі, якщо вам подобається такий формат, підтримайте це відео лайком, а якщо ви підпишетесь і залишите комент, то взагалі честь вам і хвала і багато моєї любові. Коли усі соломинки готові, на мій виріб в мене пішло десь 150 штук. Треба почекати хвилин 15, щоб клей добре висох, і можна переходити до фарбування. Найкращий, як на мене, спосіб фарбування – це звичайна морилка для дерева. Вона коштує дешево, але ефект виходить дуже натуральний. Я пробувала фарбувати трубочки пензлем, але це досить довго. Тому найефективніше, як на мене, занурити їх у ємність з морилкою невеличкими партіями. Я обов'язково роблю це в резинових рукавичках та максимально захищаю свою дерев'яну стільницю, щоб та раптом не пофарбувалась. Якщо морилка вам здається дуже темною, її можна трохи розбавити водою. Але я не рекомендую цього робити, бо тоді, якщо клей на кінчиках був не дуже якісним, трубочки можуть розклеїтись. В мене було таке не раз. До речі, якщо є змога робити це на вулиці чи балконі, то краще скористайтесь цим, бо запах спирту дуже потім важко вивітрити з приміщення.
Якщо для склейки ви використовували не ПВА, а якийсь інший клей, місця склейки можуть не профарбуватись. Але це не страшно, у більшості випадків ці кінчики треба буде обрізати при плетінні. Подивіться, який гарний натуральний колір виходить, ніби це дійсно якісь висушені гілочки. Мої соломинки сохли десь годину, після чого я одразу покриватиму їх лаком. Можна використовувати також будівельну ґрунтовку або розчин клею ПВА. Але мені приглянувся акриловий лак для дерева, тим паче, що у мене він і так був у запасах. Це не дуже дорогий лак, і я його теж розводитиму з водою десь один до одного. Наша задача створити тоненьку плівочку на поверхні соломинки, щоб волога всередині не руйнувала текстуру ззовні. Пофарбувавши одну кубку, я трохи перебираю її в руках, щоб лак потрапив на всю площину соломинок, після чого просто складаю їх поряд. Через хвилину цю кубку треба буде трошки розбурхати, аби соломинки не склеїлись між собою. Додаючи воду в лак, ми отримуємо трохи матовий ефект, і мені він дуже подобається. Текстура схожа на індійські аромапалички чи щось подібне. Даємо паличкам висохнути десь годинку. Висушені палички доведеться знову змочити водою, щоб вони набрали вологи всередину і стали гнучкими і піддатливими для плетіння. Але робити треба це не по усій довжині, а тільки по центральній частині. Кінчики треба залишати сухими. Вологі соломинки я загортаю в плівку так, щоб кінчики стирчали назовні і залишались сухими. Лишаю згорток набиратись вологи десь на 3 години, можна залишити на ніч.
Плести можна починати тоді, коли трубочки стали сухими зовні і набрались вологи всередину. Вони мають легко згинатись без різких заломів, але їх кінчики обов'язково мають бути повністю сухими. Я плестиму кошик круглої форми, це, напевно, найпростіша форма для початку. А почнеться усе з дна кошика, точніше з переплетіння стійок. Мені знадобляться також клей ПВА та ножиці або кусачки, щось, щоб обрізати соломинки. Спершу я роблю хрестовину з 8 трубочок 4 на 4. Склеюю їх посередині. Це не обов'язково, але так набагато зручніше починати плетіння. Зверху можна покласти щось важке і залишити так на 5-10 хвилин. А поки клей застигає, я зроблю перше зрощування соломинок. Одну соломинку з гострої сторони підрізаємо під кутом так, щоб зрізати усю скрутку до місця склейки. Цей край також можна додатково загострити. Іншу трубочку з тупого кінця я прокапую клеєм. Його можна підрізати на пару міліметрів, а можна лишити і так. І тепер охайно з'єдную дві соломинки. Тепер місце з'єднання я трохи проминаю, щоб охайно зігнути соломинки в два рази. Далі цю петлю одягаю на верхню стійку з 4 соломинок. Я роблю це дуже повільно, щоб було добре видно на відео, але початок плетіння варто робити відповідально, щоб не порушити геометрію майбутнього кошику. Тому спішити нема куди. Далі нижню соломинку через верхню я накладаю на наступну стійку, а ту трубочку, що була зверху, заводжу під низ. Таким чином я проплітаю десь два рядочки.
Коли два рядочки проплетено, я розсуваю стійки з 4 соломинок, роблячи 8 подвійних. Нарощую ті соломинки, що зараз у роботі, і продовжую таким же самим чином нижню над верхньою плести ще 3-4 рядочки. Розсуваю стійки востаннє, щоб утворилось ось таке сонечко. І плету тим же самим чином, допоки не набереться потрібний мені радіус дна кошика. Зараз моїх стійок залишилось стирчати самі тільки кінчики, тому я буду заміняти їх на нові, щоб підняти вгору стінки кошика вже з новими суцільними стійками. Просто відповідне число соломинок підрізаю і вставляю в плетіння поруч зі старими стійками, попередньо прокапуючи їх клеєм, хоча це не обов'язково.
Коли все зроблено, можна проплести ще один рядок, щоб закрити результат, і старі стійки треба обрізати. До речі, якщо ви новачок в плетінні, то рекомендую вам взяти форму, так набагато зручніше слідкувати за правильністю геометрії виробу. Перегортаємо виплетене дно на інший бік і починаємо підіймати стійки, заводячи одну під наступну і підіймаючи вгору. Кінчики плетіння нехай залишаються вільними, потім із них можна буде просто продовжити плетіння, але вже стінок, а не дна. Останню стійку заводимо під ту, з якої починали. Готово! Тепер по формі проплетемо декілька рядків таким самим способом, що й плели раніше. Якщо перед підняттям стійок ви не перевернули дно на іншу сторону, то плетіння у вас буде не зліва направо, а справа наліво. Це може бути незручно, в такому разі плетіння стінок треба буде розпочати заново, а минуле закрити.
Закінчуємо плетіння на необхідній висоті, заводячи робочі соломинки за передостанню і останню стійку. Підгинаємо таким же чином, як підіймали, спочатку назовні, а потім всередину. В кінці кінчики мають стирчати з внутрішньої сторони, там їх і підріжемо. Наш кошик, можна сказати, готовий, але я хочу зробити його ще більш милим, тому зроблю дві ручки. Ця деталь додасть виробу декоративності і корзинка буде привертати більше уваги. Думаю, цей процес і без моїх пояснень буде цілком вам зрозумілий.
Я знаю, що не є професіоналом в плетінні кошиків і не претендую на чиюсь майстерність. Але, як на мене, краса цього виробу в тому, що він зроблений власноруч. Він не повинен виглядати ідеально, не повинен бути як із пластику, рівний без жодної пропущеної петлі чи невірного стику. Він унікально кривенький і тим самим найкращий. Тому ніколи не починайте свою роботу з думок, що вийде щось негарне. Просто старайтесь, не спішіть і робіть охайно. Цей кошик можна сплести за 2 години, а я розтягнула його на 3 дні, бо то не було часу, то не було натхнення. Та коли я його нарешті закінчила, отримала просто величезне задоволення. Всі зрізи, де видно світлий папір або тріщини, можна зафарбувати тією ж морилкою, а потім виріб покрити вже нерозбавленим матовим лаком. Я планую використовувати цей кошик для подачі свіжого хліба чи випічки на стіл. Мені здається, це максимально затишно і органічно виглядатиме.
Також можна зберігати в ньому масла та спеції на стільниці, виглядатиме дуже гарно і організовано. Так, зі звичайного газетного паперу в нас вийшов справжній кошик, для якого можна вигадати безліч різних застосувань. Я щиро сподіваюся, що вам сподобався мій майстер-клас, і якщо так, то не забудьте підтримати це відео лайком і підписуйтесь, попереду дуже багато цікавого.